Та знаю я, Василю, що людина. Знаю, Ліна, маю крила я. Знаю, Лесю, треба бути сильною. А ще знаю свої відчуття. Вони такі тривожні і вразливі, що мене закутує у сором. Думки всі кольорові, будні сірі. І якось все це навіює морок, якусь меланхолію романтичну, що переростає у гіркі зітхання, бо життя воно ж плинне, не вічне, а я його виливаю в страждання. Ще багато, мабуть, дізнаюсь і, можливо, багато зроблю. Але, чесно, я вам зізнаюсь, якось я дивно люблю. Щось не дає мені закохатись у себе і своє життя, як у тих, хто геть не старались, та була у них уся я. Якось я дивно люблю усі ті речі, які є мною. Себе все на цьому ловлю і ніяк не знайду проти зброю.